Спадкування в умовах воєнного стану. Законодавством України визначено шестимісячний строк для прийняття спадщини. В умовах воєнного стану цей строк зберігається. Всі положення щодо спадкування, коло осіб спадкоємців за законом, вимоги до складення заповіту тощо лишаються чинними. Наприкінці дві тисячі двадцять третього року Верховною Радою України прийнятий закон, який встановлює особливості порядку прийняття спадщини під час дії воєнного стану. Покрокова інструкція вступу у спадщину. Крок перший. Отримання свідоцтва про смерть спадкодавця. Перед зверненням до нотаріуса спадкоємець має отримати свідоцтво про смерть спадкодавця в будь-якому органі державної реєстрації актів цивільного стану. Крок другий. Необхідно звернутися до нотаріуса із заявою про прийняття спадщини. Крок третій. Після спливу шестимісячного строку подати заяву про видачу свідоцтва про право на спадщину. І крок четвертий. Отримати свідоцтво про право на спадщину. Нотаріус одночасно виступає державним реєстратором та реєструє право власності в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. І з цього моменту ви стаєте власником, тобто у вас виникає право власності на зазначене спадкове майно.